Всім привіт! Я дуже рада бачити вас знову у себе на каналі. В цьому відео я хотіла би вам чесно зізнатися, і я надіюсь, що ви зробите те ж саме в коментарях. Моє зізнання заключається в тому, що я дуже і дуже багатько разів купувала якісь супердорогі курси і так і не проходила їх до кінця. Починала читати безліч цікавої літератури, але так і не доходила до останньої сторінки. Тисячі разів знову і знову відкривала якісь нові челенджі, і повірте мені, далеко не кожен з них я проходила до кінця. Я чомусь думаю, що саме таких людей більшість. Якщо я не права, дайте мені знати в коментарях, мені буде цікаво почитати, як часто ем, у вас вдається закінчувати якісь справи до кінця. І насправді я би навіть сказала, що саме ця риса доводити речі до кінця відрізняє успішних людей і неуспішних, тому що іноді дуже багато не треба, просто не здаватися. А саме смішне стається тоді, коли ти думаєш, що ти повністю підготовлений, не знаю, поставив цілі в форматі SMART, підготував собі величезну productivity систему, витратив на це купу часу і ресурсів, а в результаті це тобі також так і не допомогло. Скажу чесно, мені це набридло, тому я вирішила проаналізувати абсолютно весь свій досвід, всі свої якісь спроби це робити, зробити певні висновки і поділитися ними з вами. Тим більше, я зараз нагадаю неприємну річ, але буквально одна четверта дві тисячі двадцять четвертого року вже підійшла до закінчення і почався другий квартал. Тому це саме час провести перші підсумки, взяти в себе в руки і дійсно зробити так, щоб дві тисячі двадцять четвертий рік був вашим найкращим роком і нарешті досягнути всіх тих цілей, які ви собі поставили. Я маю ідею, як підпушити себе ближче до моїх цілей, і я думаю, вас також. Невеличкий спойлер, це буде ще один челендж, але про нього і про всі умови я розповім в кінці цього відео. І зовсім забула, якщо ви на моєму каналі вперше, то мене звати Настя. Тут я розповідаю про різні штучки по продуктивності, обожнюю показувати різні нові застосунки, які допомагають облегшити наше життя, ділюсь різними темплейтиками та порадами, а також моє улюблене, проводжу різні челенджі по продуктивності, де показую, як найкращі поради, які всі роздають, працюють на практиці, просто все по факту. Тому якщо такі теми тобі цікаві, швиденько підписуйся, постав лайк авансом, якщо не сподобається, прибереш, і давай вже починати. Отож, сьогодні ми поговоримо про п'ять причин, які стають величезною стіною на шляху до твоїх бажаних цілей. І найперша з них – це те, що ми не перетворюємо наші цілі чи бажання в щоденні звички. Коли кожного разу ми думаємо про якусь ціль, ми починаємо її розбивати, в принципі, на зрозумілі нам кроки, але чомусь виконуємо тільки першу частину з них, а все інше закидаємо. Це відбувається тому, що нам потрібно кожного разу докладати зусиль або уваги для того, щоб пам'ятати, що нам потрібно те чи інше робити. А звички – це щось таке, що ми робимо безсвідомо. І саме звички будують нашу поведінку. Тобто, певним чином, якщо ми оберемо правильні звички і зможемо ем, пришити їх до свого життя, то, відповідно, вони будуть задавати напрямок, в яку сторону ми з вами будемо змінюватися.
До речі, у мене є цілих два відео на тему звичок. В одному з них я розповіла, яким чином ви можете їх здобувати, а в другому відео я поділилася десятьма прикольними звичками, які ви можете прямо зараз взяти і втілити в своє життя. І повірте мені, в мене вони змінили кардинально формат того, як я живу, як я думаю і як я розвиваюся. Тому раджу спробувати. І друга причина, чому в тебе не виходить досягнути бажаних цілей, це через те, що ти банально не робиш якесь рев'ю свого розвитку. Тобто ти згадуєш, наприклад, про якісь там цілі на початку року, ставиш нові, про минулі забуваєш і йдеш собі далі. Але саме, мені здається, золоте і цінне саме в тому досвіді, який ви проживаєте, те, яким чином розвивається ваше життя, які вчинки ви робите і так далі. І без аналізу цього дуже важко швидко рости і рухатися далі. Окрім цього, це певне рев'ю допомагає тобі підняти самооцінку і зрозуміти, що не таке вже в тебе погане життя. Подивись, ти рухаєшся далі, подивись, скільки нового в тебе відбувається протягом буквально невеликого періоду часу, там, якогось тижня. Я почала робити такі рев'ю в xTiles, це український застосунок для продуктивності. Його часто в Україні називають альтернативою Notion, ну повірте мені, в деяких випадках він навіть кращий, тому що як мінімум в Notion в мене не було жодного разу такої стабільної регулярної історії, щоб я дійсно заходила і записувала е, свої якісь висновки. Особисто в мене в рев'ю виглядає приблизно таким чином. Я там записую, що було хорошого, які висновки я зробила. Часто люблю прикріплювати якісь фотографії, щоб не забути моментики тижня. І два моїх улюблених пункти заключаються в тому, яким чином ти можеш показувати собі більше любові. І другий пунктик – це що ти хочеш запам'ятати про цей тиждень на майбутнє. Це дійсно змушує тебе так сісти, задуматися, прорефлексувати І, і зрозуміти, наскільки все-таки класне твоє життя. І саме через це оце цей фомо-ефект, да, страх того, що ти щось упускаєш, просто розвіюється, тому що ти бачиш, наскільки все насичено відбувається. Третя причина – це відмовки, відмовки і ще раз відмовки. Певним чином мені хотілося спочатку назвати цей пунктик «надмірна доброта до себе», але насправді це все відмовки. Розказую буквально ситуацію на практиці, яка сталася нещодавно. Я працювала над новими звичками і буквально витратила, там, не знаю, якихось цілих два місяці для того, щоб здобути ем, класні звички в моє життя. В мене все вдалося. Звісно, не все ідеально, не у кожного дня там прочекані кожна звичка, але я рухалася, у мене був класний прогрес, я була супер сильно задоволена собою. І тут у мене стається відпустка, коли я там хочу поїхати кудись відпочити. І першу причину, яку я собі називаю, це типу, ну це ж відпустка, як я там буду вставати зранку? Або ну це ж відпустка, який спорт я там буду робити?
Ну, це ж відпустка, там, мабуть, буде незручно сісти і повчити англійську. І в результаті виходить так, що я приїжджаю, і всі ті труди, що в мене були до цього, вони просто змарновані, тому що зараз потрібно все знову набувати. Тому, мабуть, тільки зараз я зрозуміла цих людей, які їдуть відпочивати на якесь море і ходять в спортзал, ти думаєш, ви ж приїхали відпочивати, навіщо ти займаєшся спортом? Але насправді це все є запорукою успіху, тому що саме таким чином ти закарбовуєш свій характер і можеш досягати буквально будь-чого. Тому тут однозначно висновок такий, що якщо, наприклад, в тебе є якась мета, ціль, да, ти розбиваєш його на оці звички. І просто візьми і зроби їх там сто днів поспіль. Просто сто днів поспіль роби одне й те ж саме. Не з понеділка по п'ятницю, а на вихідних ти даєш собі відпочинок, тому що м, я ж хочу довше поспати, я ж зараз можу довше поспати. А з першого дня, як ти вирішив стати на цю дорогу, і до останнього. Тільки тоді це спрацює, без ніяких відмовок. Четверта причина – це те, що ти фокусуєшся на маленьких, але екстрених тасках. Мені буде дуже просто навести приклад з роботи. Це коли, знаєте, у вас там є якісь загальні цілі компанії або о кей ар, і замість того, щоб фокусуватись на досягненні певних великих цілей, ти просто швиденько відповідаєш на якісь повідомлення, які тобі відписують. Або виконуєш такі невеликі задачі, тому що ти думаєш, що вони екстрені, їх потрібно комусь, наприклад, віддати, передати. І ти думаєш, я швиденько це закінчу, бо, типу, хтось же ж чекає відповіді від мене, і потім лише переступлю до якоїсь там загальної роботи. І дуже часто трапляється так, що ми просто фокусуємося максимально на великій кількості оцих екстрених задач. В своєму житті це може бути, знову ж таки, яка, якийсь елемент з речами, де ти маєш якусь відповідальність, тобі треба це зробити, тому що це залежить ще від когось. Там, наприклад, зробити якісь завдання для роботи, зробити якісь завдання по дому для того, щоб вам було комфортно і так далі. І тим самим ти постійно, постійно, постійно відкладаєш те, чого ти хотів би досягнути, якусь, якоїсь своєї цілі, якоїсь своєї мети. Тому що ти фокусуєшся на оцих не таких важливих речах, але ті, що типу екстрені. Саме це дає чітке розуміння того, наскільки важливо іноді говорити «ні» і чітко виставляти свої пріоритети, що для тебе зараз важливо, а що не важливо. І останній п'ятий пункт – це ти забуваєш, чому ти почав. Ти забуваєш своє чому, англійською why. Навіщо? Навіщо ти це робиш? Це відбувається саме через минулий пункт, через те, що в нас є багато обов'язків, в нас є багато мінорних задач. Ми просто крутимося в дні і забуваємо про те, чому ми взагалі стали на цей шлях з самого початку. Тут, до речі, допомагає рев'ю, про яке ми говорили до цього, що важливо так сильно собі нагадувати. Постійно потрібно зробити якісь такі листочки з надписом вашої цілі. Нехай воно буде написано прямо у вас на ваших шпалерах в телефоні, щоб ви точно знали, навіщо ви почали цей шлях. Тому що Нічого, крім оцієї мети, не буде вас так сильно стимулювати рухатися далі. Це, знаєте, як постійно підкидати дрова в вогонь, який ви розпалили. Якщо ви не будете кидати туди декілька паличок, то швидше за все з часом він потухне. Це були ті п'ять причин, чому, мені здається, наші цілі так довго втілюються в життя. Але, як я вже й казала, що в мене є ідея, яким чином ми можемо бустонути як мінімум свою мотивацію, почати щось робити, і ним є челендж. Цей челендж буде на честь такої певної річниці на моєму каналі. Вже пройшов рік відтоді, як я опублікувала своє перше відео, тому мені би хотілося повторити той челендж, з якого все почалося. А саме Project п'ятдесят. Суть його проста, в тебе є сім звичок, п'ятдесят днів, ти намагаєшся їх виконувати кожного дня і дивишся, наскільки сильно зміниться твоє життя за цей період. Особисто в мене є дві глобальні найважливіші цілі на цей час, які я хотіла би дуже сильно досягнути. Перше – це привести себе в нормальну фізичну форму, тому що за останній період в мене був такий час, коли я з'їла декілька баночок нутелли так за раз. Тому хочеться до літа бути в кращому вигляді. І друга масштабна ціль – це англійська мова. До цього я просто хотіла там вчити її, щоб там розуміти відео, читати книги чи спілкуватися з клієнтами. Зараз у мене це все є, але немає нової здібності, скажімо так. Це вільно записувати відео на YouTube, як я зараз записую українською, так я хотіла би робити це англійською. Паралельно в мене найкращий акцент, тому це також би хотілося поправити. Тому я буду максимально сильно над цим працювати, і в кінці мені цікаво буде зрівняти весь прогрес. Зараз я хочу проговорити фрагмент англійською мовою для вас. Це максимально страшно для мене, але я думаю, що і мені, і вам це допоможе краще прослідкувати мій прогрес і зрозуміти, чи вдалося в мене через якийсь період ем, покращити свою англійську. Окей. Uh, now I actually didn't prepare for this video um, and I didn't like write the script. Uh, what should I say in, in English? It's like extra idea that I have now. That's why I'm just trying to uh, implement it. Actually, this is so embarrassing for me. As I said before in my previous videos on this YouTube channel, um, I can speak English with other people. Like when, um, in my job, I need this skill, I do it. Uh, when I just like reading or listening something, I understand everything. But the most difficult thing is to speak to my friends or family. I don't know why, but it's like mm, sort of um, wall for me. <laughs> I don't know. That's why it will be very, very great if I can handle it by the end of this Project fifty channel. I hope that's it and it will be enough for you to judge me. Um, I just hope that uh, <laughs> in the comments below I will not receive a lot of hate um, messages. Uh, so yeah, that's it. Така моя англійська. Ви її почули. Не знаю, чи вставлю я її в це відео, але подивимось, коротше. Які сім звичок входять в Project п'ятдесят? Перше – це прокидатися до восьмої ранку. Друге – це витрачати як мінімум одну годину рутини зранку на себе, без якихось відволікань, телефонів, будь-чого. Це просто тільки ви і все. Третє – витрачати одну годину на активності, ну, в основному спорт, але не знаю, наскільки можливо кожного дня робити жорсткий спорт по годині, тому як мінімум одна година активностей має бути присутня. Четверте – це читати мінімум десять сторінок книги. П'яте – одну годину витрачати на нову навичку, в мене це англійська. Шосте – це здорово харчуватися. І сьоме – це відслідковувати весь цей процес у вашому блокнотику, щоденнику чи де вам зручно. Як і завжди, на цьому каналі челенджі я проходжу не сама, а разом з вами, з нашим теплим ком'юніті, яке є в моєму телеграм-каналі. Посилання на нього буде прикріплене в описі під цим відео. Ви можете зайти, доєднатися до нас і проходити разом шлях, ділитися своїми якимись перемогами і поразками, адже однозначно разом веселіше і набагато корисніше, тому що там ем, дуже часто можна отримати слушні поради від учасників. До речі, посилання на шаблони трекерів по цьому челенджу я також лишу в цьому телеграм-каналі. Буду вас там з нетерпінням чекати. Ну що ж, на цьому в мене все. Я дуже скучила за вами за цей період, поки я нічого не публікувала. Надіюсь, ви також. Тому скоро побачимось в нових відео.